За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, рак молочної залози є основною з причин смерті жінок від злоякісних пухлин. В останні роки відмічається тенденція до збільшення захворюваності на рак молочної залози. Нерідко в онкологічні клініки поступають хворі з запущеними стадіями пухлинного процесу. Це відбувається не тільки в результаті пізнього звернення хворих, а й внаслідок несвоєчасної, а іноді неправильної діагностики. Щоб не пропустити початкові доклінічні форми раку молочної залози, лікарі всіх спеціальностей вже на поліклінічному етапі повинні виробити в собі онкологічну настороженість. Особливо це відноситься до лікарів-гінекологів. В поліклініці при огляді і пальпації у хворої запідозрено рак молочної залози. Для підтвердження діагнозу в першу чергу проводиться мамографія. На зображенні видно втягнення шкіри і соска. Хворій додатково проводилось ультразвукове дослідження молочної залози. Воно підтвердило наявність пухлини. В цьому випадку хвора обов'язково повинна бути направлена на консультацію до онколога. Огляд важливо проводити з опущеними і розведеними руками. Це допомагає помітити деформацію, вибухання тканин, симптом умбілікації. Пальпацію молочних залоз проводять від соска до периферії і навпаки. Обов'язкова пальпація зон метастазування аксилярної, надключичної і підключичної ділянок. Цим же прийомом необхідно навчити жінок для самообстеження. Найбільш частою основою розвитку раку є передпухлинні захворювання. Частіше всього дифузні мастопатії, вузловий фіброаденоматоз, а також внутрішньопротокові папіломи. Такі хворі належать до групи ризику і повинні бути поставлені на диспансерний нагляд.
Клінічні ознаки раку: кров'янисті виділення з соска, втягнення шкіри над пухлиною, зміна контурів залози і втягнення соска, симптом лимонної шкірки. Основними рентгенологічними ознаками раку є виявлення тіні вузла в тканині залози з нерівними, тяжистими контурами і наявність кальцинованих включень. Мамографія виявляє мінімальні, менше одного сантиметра пухлини, які часто клінічно не проявляються. Термографія – додатковий метод дослідження. До термографічних ознак пухлини молочної залози належать локальна гіпертермія, асиметрія судинного малюнка і ділянки гіперваскуляризації. З метою диференціальної діагностики, особливо при атиповому клінічному перебігу раку молочної залози, необхідно провести цитологічне дослідження патологічних виділень соска, пунктату, трепанобіопсію і секторальну резекцію молочної залози з гістологічним дослідженням. Морфологічні дані дозволяють виявити форму раку і ступінь його злоякісності. Ось протоковий рак, дольковий, рак змішаної форми. Рак молочної залози відноситься до високозлоякісних пухлин з характерною здатністю ракових клітин до необмеженого росту, інвазії в оточуючі тканини та метастазування по кровоносних і лімфатичних шляхах. При зовнішній локалізації основним шляхом лімфогенного метастазування є аксилярний. Далі вражаються лімфовузли підключичної і надключичної ділянок. При внутрішньоцентральній локалізації пухлини загалом пошкоджуються лімфатичні вузли загрудини і середостіння.
Трапляються випадки, коли лімфогенне метастазування йде перехресним шляхом, інколи обминаючи протилежну залозу зразу до аксилярних лімфовузлів чи по додатковому шляху епігастральної ділянки в печінку. Віддалені метастази найчастіше ушкоджують печінку, кістки скелету, легені. Вони виявляються як рентгенологічно, так і при радіоізотопних методах дослідження. Вибір методу лікування раку молочної залози залежить від стадії захворювання. За міжнародною класифікацією Т – розмір пухлини, Т один – пухлина до двох сантиметрів, Т два – від двох до п'яти сантиметрів, Т три – більше п'яти сантиметрів, Т чотири – пухлина любих розмірів з набряком. Н – ураження лімфатичних вузлів. Поодинокі лімфатичні вузли Н один. Конгломерат аксилярних лімфовузлів Н два. Метастази в надключичні лімфовузли Н три і віддалені метастази М один. Перша стадія вітчизняної класифікації відповідає Т один Н нуль М нуль. Друга А стадія Т два Н нуль М нуль. Друга Б стадія Т один два Н один М нуль. Третя стадія Т один чотири Н один три М нуль. Четверта стадія – любе сполучення Т і Н з метастазом. Виживання хворих залежить від стадії захворювання. На конференції обговорюють тактику лікування кожної хворої з врахуванням стадії захворювання, морфологічних характеристик пухлини, менструально-оваріальних функцій жінок, гормональної чутливості. При стадії раку Т один Н нуль М нуль розміром пухлини до двох сантиметрів, локалізацією у верхньо-зовнішньому квадранті і віддаленістю від соска більше трьох сантиметрів здійснюється радикальна резекція.
Єдиним блоком висікається весь квадрант або сектор тканини залози рівній третині її об'єму. Видаляється малий грудний м'яз. Разом з клітковиною і лімфовузлами підключичної, пахової та підлопаткової ділянок. Для найбільш повного збереження функції руки і естетичності операцією вибору є радикальна мастектомія із збереженням великого грудного м'яза, висіканням малого грудного м'яза, видаленням регіонарної клітковини з лімфовузлами, гемостаз, дренаж в рану через контрапертуру, шви на шкіру. У хворої виявлена друга А стадія раку молочної залози. На сьогодні при цій локалізації і при цій стадії найбільш поширеною операцією являється операція радикальної мастектомії із збереженням великого грудного м'яза. При пухлині розміром Т один верхньо-зовнішньою локалізацією можливе використання операції так званої радикальної резекції, зберігаючої операції, яка останнім часом завойовує все більш широке визнання не тільки в нашій країні, але й за кордоном. В випадку виникнення метастазів в регіонарні лімфовузли лише оперативне лікування доповнюється медикаментозною та променевою терапією. Причому найбільшого поширення отримала методи медикаментозної терапії за схемою Сі Ем Еф – циклофосфан, метотрексат, п'ять фторурацил. Таким чином, ще раз підкреслимо, що лише хірургічне лікування раку молочної залози застосовується тільки на ранніх стадіях, в першій і другій А стадії нашої вітчизняної класифікації. Лікування таких хворих ні в якому випадку не повинно починатися з операції. Обов'язковим являється проведення передопераційної хіміотерапії або опромінення. З такою метою застосовується дистанційна гамма-терапія. В дозі не менше шістдесяти грей над пухлиною молочної залози і п'ятдесят грей на зони регіонарного метастазування протягом п'яти-семи тижнів. В цих випадках з метою підвищення радіочутливості клітин пухлини використовується гіпертермія, Гіперглікемія, і гіпоксирадіотерапія. Інколи призначається передопераційна хіміотерапія з включенням схеми найбільш ефективної при пухлині молочної залози адріаміцин в дозі сорок міліграмів на метр квадратний поверхні тіла. Рак молочної залози – гормонозалежна пухлина, і тому гормонотерапія призначається після визначення рецепторів стероїдних гормонів, що уточнюють гормональну чутливість пухлини. Після проведення ефективного передопераційного променевого лікування і при позитивних гормональних рецепторах проводиться одночасна радикальна мастектомія і оваріектомія. Основні етапи радикальної мастектомії по Холстеду заключаються в широкій мобілізації шкірних лоскутів, видаленні молочної залози з обома грудними м'язами, клітковиною і лімфатичними вузлами підключичної, пахової і підлопаткової ділянок єдиним блоком. Після лапаротомії з ревізією органів черевної порожнини.